Мирон Богданович, з перемогою. Наскільки важкою сьогодні видалась гра з Поділлям?
Ну, то самі розумієте, на такому полі грати. Тут футбол відходить на другий план. Тут просто боротьба з полем. Ну, але проявили характер в боротьбі, не поступилися. Ну, в принципі, враховуючи стан газону і взагалі команда Поділля така досить бойовита, не дає сильно грати. Так що я задоволений грою і результатом.
Ну, наш перший тайм команди показали, як кажете, в'язкий футбол. В другому Карпати заграли значно гостріше, відповідно, і гол. Що сказали їм в перерві? Чим замотивували команду?
Ні, ну як хочете забити, треба хотіти забити. Так що добре, що я достукався, ну, але треба було ще забивати.
Викляк сьогодні, така, скажімо, несподіванка для багатьох, з'явився в складі і, відповідно, гол. Награвали ці комбінації.
Ми багато працюємо над стандартами, так що я радий за Викляка, що він сьогодні не тільки, що він забив, але він, я рахую, виключив з гри основного нападника Поділля.
З нами оборонець Львівських Карпат Тимофій Сухар. Тимофій, з перемогою. Поділля така непідступна виявилась команда, рахунок 1-0. Твої враження від гри?
Що можу сказати по поводу гри? Враження дуже добрі, виграли, заробили 3 очка. Можу сказати, що на сьогоднішній момент це виходив характер команди. По такому полю було нам тяжко грати. Ми проявили себе як команда, показали свої бійцівські якості, виграли цю гру.
В першому таймі, скажімо так, була певна перевага ваша. Чого бракувало, щоб забити перший гол в першому таймі?
Ну, десь можу сказати, що трошки не хватило в атаці реалізації. Були моменти, але ми їх не використали.
Що в перерві вам сказав Мирон Богданович, бо в другому таймі команда вийшла зовсім з іншим, здавалось, настроєм.
Сказав вийти, добавити, додати впереді, агресивніше грати в атаку і повторюсь, по такому же полю треба більше бити по воротам.
Команда Поділля, наскільки вона була важкою сьогодні для вас?
Нам було непросто, нам в деяких моментах було тяжко, але ми з цим справилися.
Віталій Костишин, головний тренер футбольного клубу «Поділля». Важке поле, важка гра, команда програла. Ваші враження після гри?
Розочаровані з результатом.
Звісно, завжди хочемо перемагати, і особливо домашні ігри завжди налаштовуємося тільки на перемогу. Ну, якби старання було, але не хватило десь, скажімо, скорості, не хватило десь майстерності. Ну, за счет бажання хлопці виглядали доволі в деяких моментах непогано. Могли, були хороші моменти, могли забивати, але не використали свої нагоди, а, звісно, пропустили гол. Так от, да, поле було важке, ну, для всіх воно було важке. Зрозуміли, розуміли, що буде більш вертикальний футбол, і на це так же само налаштовували футболістів. Ну, от, а, звісно, результатом не задоволені.